Звичайно, там ситуація досить складна, бо ну, тут навіть певні люди кажуть, що є опозиція, а є спротив. І ми спротив, ми, ми опір, ми ті люди, які е, з, зі зброєю в руках. Я особисто сам з першого дня був в теробороні, е, коли почався широкомасштабний наступ, і я український громадянин. Ну, тобто ми намагаємося знищити агресора, і ми намагаємося взагалі знищити Російську Федерацію як державу, не як країну, але як державу. І повністю її перезавантажити, щоб це було щось нове. І, звичайно, багато російських опозиціонерів, які налаштовані проти цього, але є люди, які за. І ось їх об'єднати, їх пов'язати з е, цими підрозділами, які на фронті, оце і була мета. Це вже другий захід. Перший відбувався сімнадцятого березня в Києві. І це другий захід, він був набагато більш великий, як, ніж був той, який був у Києві. І саме тому я вважаю, що це було дуже важливо. І ми дуже вдячні тим львов'янам, які нам допомагали.
А наскільки складно взагалі було організовувати це в місті Львів? І чому місто Львів? Тому що ну, все-таки ми розуміємо, що е, якщо навіть брати географію цілої нашої держави, навіть у час повномасштабного вторгнення, е, то саме у Львові там, умовно, найнепримиренніша позиція щодо мови. Ми розуміємо, що там в багатьох регіонах нашої держави далі є оце мовне питання. Так? Я розумію, що для, напевно, для російської позиції воно, ну, воно, воно не близьке однозначно. А чому Львів і, власне, як ви тут організовували це все?
Ну, причини дві. А, перша, вона дуже проста, це логістика. Бо для росіян заїхати в Україну складно. А, ще тут є питання безпеки. А, нас, чим, чим далі на схід, тим більш обережно треба ставитись. Тобто кінжал до, до Києву летить п'ять хвилин. І це було там важливе, важливе питання.
Ну, в нас вісім ми рахували, там, плюс три хвилини, та.
Ну, <laughs> це, це було важливе питання.
та.
А по-друге, ну, я вважаю просто, що це дуже символічно, бо ну, тут же багато на це є спекуляції, але знову хочу підкреслити, що тут багато людей во Львові, які нам допомагають, і ми в цьому дуже, дуже вдячні.